Скажімо, ми відновили зв'язок з Херсонщиною. Олександр Толоконніков разом з нами. Пане Олександре, то чи дійсно були вибухи в Херсоні, в обласному центрі? І якщо так, то в зв'язку з чим?
Так, дійсно, зранку були вибухи, обстрілювали прибережні райони. Поки що немає повідомлень про постраждалих, слава Богу, і також зараз встановлюються масштаби руйнувань. Щодо минулої доби, то 5 людей, на жаль, постраждали внаслідок обстрілів, і це, перш за все, внаслідок скидів авіабомб. Це 32 авіабомби за добу було скинуто на населені пункти правобережної Херсонщини. Там і в Іванівці двоє людей постраждало, в Козацькому також внаслідок скидів. Таких в Іванівці вчора було майже 3 рази обстріляно керованими авіабомбами цей населений пункт. Двоє людей постраждало. Загалом 63 обстріли було території звільненої Херсонщини зі сторони росіян, і це 302 снаряди. Як ви бачите, вже більше 10% від цих снарядів – це авіабомби.
А загалом ми можемо говорити про посилення російських обстрілів цими днями? І якщо так, то з чим це пов'язано, на вашу думку?
Ну от трошки знизилось, якщо казати, що там попередня доба це було 500 і більше, то за минулу добу 300. Я думаю, що вони трошки знизили за рахунок вихідних. Вони, як повідомляють наші громади на лівобережжі, вони на вихідних дуже пиячать, потім зранку не можуть, окупанти зранку не можуть встати, і, звичайно, там така дисципліна дуже, дуже погана. Думаю, що це з цим пов'язано перш за все. Ну, а потім знову, як кажуть, робоча неділя, робочий тиждень, і тоді починається збільшення кількості обстрілів.
Ви розповідали в попередніх ефірах про обов'язкову евакуацію дітей. Казали, що 690, за інформацією місцевої влади, дітей залишається, і зробили досить оптимістичний прогноз, що 90% з них вдасться евакуювати в найближчі тижні. Як відбувається цей процес?
Дивіться, за вчорашній день ще 32 дитини з родинами було евакуйовано. Сьогодні буде продовжена ця робота. В понеділок планується ще один такий масштабний вивіз дітей в Яремче. Там більше 100 дітей можна поселити в санаторії, в одному з санаторіїв, який під патронатом Олени Зеленської зголосився прихистити наших дітей з сім'ями там, і з їжею, з цим забезпеченням, з повним.
Там на 3 місяці, до 3 місяців можуть там сходитись наші діти. Ми думаємо, що до цього часу тут більш безпечно буде, і якщо потім захочуть повернутися, захочуть там залишитися. І будемо продовжувати наступної неділі також, наступного тижня також робити все для того, щоб вивезти якомога більше, щоб хоча б половину цих дітей за наступний тиждень вивезти, і там далі вже будемо працювати з найтакими складнішими випадками.
Так, і разом з тим ви говорили, що були поодинокі випадки, коли люди, які були евакуйовані, вони повертаються назад в свої домівки, і казали, що місцева влада вживатиме разом з правоохоронними органами певних заходів. Чи вже почали їх вживати і чи були повторні випадки?
Поки що не треба було ще використовувати цей примус, не треба використовувати якісь інші заходи для того, щоб людей там зупинити, ніхто ще не повертався, але були до цього випадки, і є перше рішення Ради оборони про заборону в'їзду в ці населені пункти, які в червоній зоні, сім'ям з дітьми. І є оце воно вже діє більше ніж півроку. І будемо посилювати просто контроль на блокпостах і на цих ділянках, де можуть люди проїхати там просьолочними дорогами, по полях. Будемо просто це посилювати. Ну і, звичайно, якщо ми вивозимо людей подалі, якщо люди там не виїжджають в сусіднє село і потім повертаються, тут ну, зрозуміло, що вони можуть повернутися. Якщо ми будемо вивозити там такі там Закарпаття, в Яремче, думаю, ця проблема буде вирішена цим.
Пане Олександре, враховуючи таку тяжку ситуацію з обстрілами Херсонщини регулярними, як буде виглядати на Херсонщині опалювальний сезон? Чи будете ви взимку з теплом?
Будемо надіятися, що будемо вже на 96% навіть готова система до опалення, до запуску опалювального сезону, навіть острів. Будемо надіятися, що нам не завадить безпекова ситуація. Ми робимо все для того, щоб захистити ці критично важливі об'єкти. Також вже закінчується робота по забезпеченню паливною деревиною населення, проведені роботи і перемовини з фондами, з волонтерами, також за підтримку нашої центральної влади. Вже нам пообіцяли, що всі там 14 тисяч домоволодінь, які потребують паливної деревини, будуть забезпечені на цю зиму.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, що долучилися до нас цим ранком. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був на зв'язку.